Добрий день. Мене звати Ганнуся Кримінська, мені 19. Зараз я закінчую третій акторський курс у Київській муніципальній академії естрадного та циркового мистецтв і навчаюсь я у Богдана Михайловича Бенюка. Якщо говорити про мої навички, я добре співаю, маю музичну освіту, граю на скрипці, маю базові навички з гри на фортепіано і гітарі. Також маю навички з класичного танцю, народного і зараз займаюсь heels, тому доволі пластична. Якщо говорити про мої особисті якісь якості, я би сказала, що я цілеспрямована, я працьовита, я неординарна <laughs> і я компанійська, що дуже важливо у роботі. Тому дуже сподіваюсь на нашу співпрацю і не кажу вам бувайте, а скажу вам до зустрічі.